Вітаємо! Сьогодні ми, так би мовити, помандруємо у часі та просторі. Наш пункт призначення – Білилівка. Це на Житомирщині.
Це Білилівка. Уявіть собі родючі землі, граніт і, звісно, глина. Багато глини.
І одразу, щоб ми правильно все вимовляли. Наголос на другий склад – Білилівка. І річка там Роставиця.
А вже ж, Білилівка стоїть саме на річці Роставиці. Зараз це село, десь біля 2000 мешканців. Основа економіки, звісно, сільське господарство. Але от назва Білилівка, вона, знаєте, веде нас просто до покладів білої глини, унікальних.
Тобто сама земля дала назву.
Ну, є така версія. І навіть легенда ходить, що колись називалася Білилів, ніби від білих кам'яних будинків церков.
Цікаво, а дослідники що кажуть? Здається, вони пов'язують це з каоліном?
Так, саме з каоліном. Це цінна біла глина. Її знаходили тут, уявіть, ще у 12-13 століттях. Виходить, що ідентичність Білилівки, її, скажімо так, початковий капітал, він буквально з-під землі.
І ця глина була не просто сировиною.
А вже ж, це була основа економіки в 17-18 століттях. Фундаменти з неї робили цеглу.